Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні ми поговоримо про дуже непогану тему, дуже важливу тему, тему, я впевнений, яка буде з нами ще дуже-дуже багато років, навіть тоді, коли ця ітерація війни закінчиться. Це тема відповідальності рашистських військових злочинців за все те, що вони накоїли на території України. Я думаю, ні в кого з вас, друзі, нема сумнівів, що міжнародні всякі там імпотентні органи нам ніколи не допоможуть з цим. Ем, і будь-які посилання ем, навіть на Нюрнберзький трибунал, я вже не кажу про Гаагський, ем, вони всі нерелевантні по одній простій причині, тому що там мова йшла про суди, які відбувалися над мразями, е, які воювали за країну, яка отримала повне, повне, абсолютно повне військове, військову деконструкцію. Після того, як просто отримали капітуляцію, ну, підписала свою капітуляцію. Коли ми говоримо умовно про злочинців часів Балканських воєн, ми там теж говоримо про ситуацію, коли самі балканські країни задля євроінтеграції, вступу в НАТО, просто здавали, чи просто для там силу своїх якихось певних політичних історій, але там далеко не всіх, але декількох там дійсно найбільших керівників різноманітних воєнізованих формувань здавали самі. Коли ми говоримо про Рашку, я думаю, ні в кого немає сумнівів, що ніхто нікого нам ніколи сам не видасть. Я думаю, чи є досі люди, які вірять в те, що там, наприклад, на запит якогось там, не знаю, <laughs> суду міжнародного, ще когось, ці ублюдки когось видадуть. Я не сумніваюся, що навіть якщо там поміняється влада, навіть колись, ну, Путін же ж колись та здохне, я сподіваюся, там прийде хтось інший. Тим не менше, вони знайдуть тисячу причин для того, щоб не видати всіх цих мразій, які тисли на курок, розстрілювали наших полонених, вбивали наших цивільних, наводили ракети і так далі, тому подібне. Я думаю, в цьому сумнівів нікого нема. Так само, я думаю, ви прекрасно розумієте, що навряд чи ця війна закінчиться парадом Збройних сил України на Червоній площі в Москві, м'яко кажучи, да? Так само, я сподіваюся, всі прекрасно розуміють, що ця війна, яка явно йде до якогось там, не те що закінчення, але до певних там таких проміжних етапів цієї ітерації війни широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, давайте от саме так говорити, вона не закінчиться ніякими перемир'ями, договорами і так далі. Вона просто може бути на певний час призупинена для того, щоб потім відновитися в будь-який момент. Все це треба дуже чітко тримати в голові і розуміти ще один момент. Я думаю, всі прекрасно зрозуміли, що рашисти насправді дуже би хотіли показати, що вони не бояться смерті. І дійсно вони не бояться смерті, коли, наприклад, мова йде про якихось там реально одноразових солдат, яких вони відправляють в ці штурми постійні.
на Східному фронті. Але коли мова йде про рашистську військову елітку, тобто тих, хто цим всім керує, або хоча б у всякому разі сидить за штурвалом якогось там стратегічного бомбардувальника, то там не все так просто. Все-таки це вже не зовсім одноразові людішки, і вони якраз всі дуже навіть хочуть і люблять жити довго, непогано, кричать Тагіл, бухать, їздять в Туреччину, мати там не тільки Ладу Каліну, а може навіть китайця, а може навіть даже какого-то німця контрабандного. Ну і ви розумієте, да? І е, також ми з вами прекрасно розуміємо, що для того, щоби а, максимально убезпечити нашу країну від наступних отаких от е, двадцять четвертого лютого, нам потрібно зробити так, е, щоб їх так звана військова еліта знала дуже чітко. Якщо вони колись зробили так, що ми дізналися про те, що вони вбили українця, ми їх знайдемо. Я знаю, що зараз почнеться тисячі коментарів: ой, не при Зеленському, ой, не при тому. Насрать, хто наш президент, насрать, хто при владі. Це має бути єдиною і чіткою усталеною політикою України. Кожен ворог українського народу, який вбивав українців, має знати, що до кінця своїх смерджених, смерджених днів він має очікувати, що до нього прийдуть. На прогулянці, на буханці, на відпочинку, де завгодно. Це дуже важливо, друзі. Це те, що змогла зробити ізраїльська держава. І ті, хто, до речі, над нею ржали після сьомого жовтня двадцять третього року, щось трошки перестали ржати після останньої безпрецедентної атаки, яку Ізраїль так і не визнав, я думаю, років через п'ятнадцять дізнаємося якісь подробиці, не суть важливо, величезної атаки за допомогою пейджерів на фактично весь керівний склад Хізбалли і так далі, тому подібне. Це те, чого варто прагнути, друзі. Але я для чого тут цей спіч видаю? Справа в тому, що навіть в тих умовах, в яких ми є, де все досить складно, м'яко кажучи, де ми дуже сильно обмежені в ресурсах, в часі, в усьому фактично. Тим не менше, ми знаходимо можливість мститися ворогам. І це прекрасно, друзі. І от якраз про це я і хочу вам сьогодні розповісти. Тому що для цього у нас є структура, яка називається Головне управління розвідки Міністерства оборони, тобто наша військова розвідка, яка має не стидатися, і, слава Богу, не стидається, займатися ліквідацією військових злочинців, які вбивали, підкреслено вбивали українців. І от сьогодні Головне управління розвідки повідомило дуже цікаву інформацію, яка особисто мені дуже підняла настрій. Я думаю, що якщо би ми з вами провели опитування серед всіх людей, які живуть в Україні, з приводу того, от кого б от ми вважаємо з точки зору справедливості, варто було би реально відправити на концерт Кобзону за те, що вони зробили. От на першому місці. Чомусь мені здається, друзі, що на першому місці, окрім самого ублюдка, звичайно, кремлівського, стояли би пілоти і штурмани, і всі, хто має стосунок до вильотів стратегічних російських бомбардувальників.
Це ті сама падаль, знаєте, найбільш підла, яка з абсолютно безпечної відстані в тисячі кілометрів запускає смертоносні ракети по найчастіше цивільних цілях, до речі, знаючи прекрасно дуже часто, що їх ракети не долетять точно туди, куди треба, але вони не паряться цим питанням, тому що, зрештою, вони дуже далеко, вони ж елітка, вони там уже капітани, майори, там полковники і так далі, у них все в житті склалося, і вони продовжують це робити, друзі. І я не сумніваюся, що під час кожної повітряної тривоги дуже багато українців собі уявляли дуже цікаві метаморфози, які хотілося б побачити з цими істотами перед тим, як вони поїдуть на свої концерти Кобзона. І от, друзі, прекрасна новина. В Брянській області, друзі, в неділю, тобто вчора, ну, порівнянні з тим, коли я записую це відео, був знайдене, було знайдене тіло. Кого, друзі? Це дуже цікаво. Начальника штабу російської авіаційної ескадрилії авіагрупи з авіабази Шайковка, такого собі Дмитрія Галенкова. Хто ж це такий і чому ми звертаємо увагу на це? Ну, згідно інформації, яку подала і потім уже підтвердила російські засоби масової дезінформації, цей товариш помер від множинних травм голови, які були нанесені молоточком. От. А тепер давайте ж ми побачимо і згадаємо, хто ж це такий, що це за Дмитрій Галенков. Отже, п'ятдесят другий важ-, важкий бомбардувальний авіаполк військово-космічних сил Р Ф, пілотом якого, в тому числі був цей Голенков, бомбить українські міста, друзі, ракетами оцими самими, які насправді Х двадцять два, які створені були ще за часів Хрущова, вдумайтесь, да? Гігантські, з тонною вибухівки. Так от, вони були створені для того, щоб атакувати, в принципі, навіть зі стра-, з ядерним тактичним зарядом авіаносні групи в океані. Да? Так от, саме такими ракетами ці мразі, як ви пам'ятаєте, у нас обстрілюють е, наші ТЕС, е, там, цивільні об'єкти і так далі. Е, запускають цю дрянь, як ви пам'ятаєте, з стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три. Правда, після того, як вже було підтверджено їх збито, один з них недалеко від Криму. От після цього вони, здається, перестали їх запускати, але під час великих запусків вони все одно ці запуски роблять. А тепер, друзі, найцікавіше. За даними Головного управління розвідки, яке і розмістило цю інформацію просто без коментарів, я вважаю дуже правильно, цей ублюдок, який, на щастя, відправився к Кобзону, напряму має стосунок до удару по торговельному центру «Амстор» в місті Кременчук двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року. Я думаю, ви дуже добре пам'ятаєте цей удар страшний, коли в розпал дня величезна ракета, тонна, уявляєте, прилітає в забитий торгівельний центр. Тоді загибло, як ви пам'ятаєте, двадцять дві людини.
Мало того, цей урод має безпосередній стосунок також до ще одного страшного військового злочину. Я думаю, ви пам'ятаєте цей страшний день. Я дуже добре чомусь пам'ятаю, теж черговий масовий удар по енергетиці українській. І от чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року ці мразі, напевно, сподівалися ракетою Х двадцять два попасти по Дніпровській ТЕЦ, яка знаходиться в місті Дніпро, ну, але попали вони по прямо житловому будинку в кількох сотнях метрах від цієї ТЕЦ. Ну, тому що ракета не точна, розумієте, вона не створена для того, щоб бити точно в якусь ціль. Вона ж на масу, да? Ну, кого це хвилює? Правда ж, там, хто этих, блін, считать буде українців? Ну і тоді, як ви пам'ятаєте, обвалився цілий під'їзд, і тоді загибло сорок шість людей, серед них шестеро дітей. І от этой мразі, як ви пам'ятаєте, дозвонилися навіть потім ще українські журналісти, які, яким він відповідав, що типа в такому стилі, що типа, та, що ви там меня спрашиваете, девушка, вы будете одним регионом эр эф, Крым наш, все, идите нахер. Отак. Така от прекрасна е, людиночка. Його хлібало ви теж дуже легко можете знайти в пошуку, тому що достатньо медійна людинка. І от саме ця істота знайшла свій молоток. Причому на відео, яке ви легко можете самі знайти, вибачте, не буду розміщати, щоб Ютуб не злить. Так от, на відео, яке розмістило ГУРМО, видно закривавлене тіло з проломаною головою, тобто, ну, підтвердження є. Абсолютно очевидно, що ГУР чітко підкреслює, що це не випадкова смерть, м'яко кажучи, да? Що це привіт людині, яка, ну, людиною це назвати неможливо, уроду, який безпосередньо відповідає за страшні військові злочини. Тобто удари по цивільній інфраструктурі, тобто, я повторюся, розумієте, от коли Русня каже, ну вони же хотіли попасть туди-то. Дивіться, коли ти б'єш ракету, яка не може прилетіти, яка прилітає з точністю пару кілометрів, то це абсолютно очевидно, що ти йдеш на свідомий військовий злочин. Вони не могли не розуміти, що таке ракета Х двадцять два, як вона летить, як вона наводиться. І не, не важливо, що вони там будуть далі розказати, важливо, що є. Ну, тобто, ви розумієте, да? А, це ще не все, друзі. Насправді, це вже третій випадок дуже цікавий ліквідації різноманітного рашистського непотребу за останні, буквально, повторюся, тільки півтора тижні. Про що ще варто згадати? На минулому тижні в Підмосков'ї був ліквідований дуже цікавий персонаж, високопоставлений офіцер Главного разведывательного управления і ще й замкомандира Центра підготовки сил спецоперацій В С Нікіта такий собі Кленков. Чому це дуже цікава інформація, друзі? По-перше, він тільки що повернувся з С В О. А саме цікаве, що вбили його буквально в вісімнадцяти хвилинах їзди від Центру підготовки сил спеціальних операцій. Це ті самі мразі, друзі, які досить довго, пам'ятаєте, вони викладали дуже жахливі відео, як вони, наприклад, розстрілюють цивільні автівки в прикордонні на Чернігівщині, на Сумщині. Це ті самі мразі, які любили ем, Заходити, наприклад, в якесь прикордонне село, поки його не відселили, і вбити цивільне населення. А потім викласти відео і розказати, що це вони воюють з укронацистами. Ну, так само вони нападали там, наприклад, на прикордонників. Ну, в общем, С С О російське, я думаю, розумієте, да? І от е, саме цей е, прекрасний персонаж, е, якби е, він у нас і знайшов свою смерть. Причому цікаво, що його розстріляли е, восьмома кулями. Як стверджують рашисти, вони розшукують якийсь сірий Mitsubishi Outlander, на якому і на даний момент так і не знайдено, хто був. Слава тобі, Господи, звичайно. От. Ну і от така от історія. Тобто офіцерчик С С О. І це ще не все, друзі. За останні півтора буквально а, тижні ще є дуже цікавий момент. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вже в центрі окупованого українського міста Луганськ близько одинадцятої сорок вибухнув, і відео є дуже багато в мережі, УАЗ «Патріот», друзі. А всередині машини перебував такий собі офіцер окупаційної російської армії майор Первуха Дмитрій Владимирович. Ну і він був знищений. Значить, а хто ж це такий, друзі? Знову ж таки, як стверджує ГУРМО, це в нас такий собі, а, він перебував на службі е, підпорядкованого напряму Генштабу е, Зе Ес Ер Еф двісті сімдесят третього розвідувального центру е, Ер Еф, чий пункт постійної дислокації розташований у місті Новосибірськ. Значить, е, на окупованих українських територіях він займав посаду так званого начальника штабу зі служби військ і безпеки військової служби. А, ну, скажімо так, за ту інформацію, яка є і у відкритому доступі, і про яку вже, так скажімо, чимало писали різноманітні, типу, сказати, інсайдери, чоловічок був, е, в тому числі, е, напряму причетний до військових злочинів, до катування наших полонених, е, до боротьби з місцевим, скажімо так, нашим партизанським рухом і не тільки. Ну, але до прямих військових злочинів. Отже, що ми маємо? Буквально за півтора тижні, офіційно підтверджені самим головним управлінням розвідки нашого Міністерства оборони, ми маємо трьох військових злочинців, один з яких є елітний офіцер російського спецназу, інший елітний російський льотчик і третій елітний російський розвідчик. Ну, от три таких от персонажі, які були, судячи з усього, ми не, ми не можемо стверджувати на сто відсотків, але враховуючи, що це було, інформація про це була опублікована на офіційних сторінках Головного управління розвідки, то, значить, ми можемо зробити висновок, що це широкомасштабна кампанія, яка проводиться щодо реальних вбивць українського народу, яких ми прекрасно розуміємо, ніяких законних способів дістати з території Р Ф у нас нема. І тут би я хотів сказати, чому це дуже важливо, друзі. Бо хтось думає, що, наприклад, коли на певний час гармати затихнуть, на жаль, чи на щастя, але це відбудеться, Україна має зупинитися чи шукати мір в очах Путіна, мір в очах росіян, зробити вигляд, що нічого цього не було. Я хочу сказати, друзі, що єдине, що може зупинити цих ублюдків, це сила. Власне, я думаю, ви прекрасно розумієте, що навіть та історія, яка відбувається зараз з Україною, це наслідки нашої слабкості, яку ми демонстрували і показували. Коли українці показували своїми виборами і так далі, що вони не будуть воювати, ну, плюс їм ще Путін вливали в вуха свої, там, типу Медведчуки і ко. І от він вирішив, що ми настільки слабкі, що ми не будемо воювати за свою країну. Результат двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це падальщики. Ми прекрасно розуміємо, що вони будуть, особливо в елітці, яка, до речі, вмирати не хоче, на відміну від тих одноразових, яких вона там за кілька мільйонів рублів, які потім може отримає, може і ні, відправляє вмирати, вони самі хочуть жити красиво. І навіть їх от така високо, високопоставлена обслуга, про яких ми сьогодні говоримо, вони теж хочуть жити красиво, вони здихати не хочуть. Е, і, відповідно, страх, який має жити серед цих уродів, розуміння, що їх всіх знайдуть, рано чи пізно, що ми без проблем знайдемо людину в Росії, яка за ці ж самі гроші піде не на СВО, а візьме молоток. І, так сказати, любил товарищ кувалду вагнеровську, ну люби і молоточок гурмошний. Так само цікавий момент полягає в тому, що це американцям треба долати cultural references і так далі і тому подібне. А нам то не треба. <laughs> Ніяких проблем, друзі. Знайти можливість знайти людину, яка буде максимально, буде русським навіть по факту етнічним, це ж не проблема, правда? За останні десять років так перемішали ситуацію, коли вже етнічне походження дуже часто нічого не значить. Саме смішне, я думаю, що, до речі, з тих, от, до речі, я, я вам скажу, що от, зверніть увагу на прізвище Голенков. Я щось думаю, що може він колись був і Галенка, бо це ж Брянщина, да? І так далі. Він на Брянщині жив. А я нагадаю, що чимала частина Брянської області це була Стародубщина, яка взагалі входила в Гетьманщину. Це взагалі одна велика історія, знаєте, коли ти дивишся на яку-то мразь з українським прізвищем, <laughs> насправді воно вже главний манкурт росіян. Наскільки у нас є людей з російськими прізвищами, які насправді є крутими українськими воєнними і так далі. Думаю, ви самі згадаєте ці прізвища без жодних проблем. От, тому, он, наприклад, згадайте, наприклад, нашого легендарного танкіста, нині полковника Генерального штабу Євгена Межевікіна. М? Русский же ж, вроді як, да? <laughs> Но тим не менше. Так от до чого я веду, друзі. Хочу відмітити дуже правильну політику, яка зараз проводить Головне управління розвідки. Це не про те, що нам треба, знаєте, плодити насильство і так далі. Це просто про те, щоб ці військові злочинці знали, що якщо вони думають, що вони сховаються за масою безіменних солдатів, північнокорейців, що потім вони нав'яжуть якийсь там типа мір певний і всі про все забудуть, ні, не забудуть. Є речі, які вже не змінить жоден український президент, не змінить ніхто, тому що сотні тисяч життів вимагають помсти. І ця помста буде обов'язково при будь-якій владі, при будь-якій конфігурації.
Ми будемо їх шукати і будемо їх знаходити. Це буде в структурі, це буде відбуватися чи в рамках офіційної структури, чи поза межами офіційної структури. Іноді українська держава буде це визнавати, іноді не буде це визнавати, але це буде відбуватися, тому що не може спокійно давати жити мразі, яка свідомо вистрілює ракету з тонною вибухівки, прекрасно розуміючи, що вона не прилетить ні по яких цілях інших, окрім як цивільного будинку, цивільних якихось об'єктів, де загинуть діти, жінки, які не мають ніякого стосунку до військових дій і які є просто цивільними людьми. І вони це роблять тому, що вони це хочуть робити. Тому що вони дійсно хочуть нашої смерті. Тому що можемо ми хотіти у відповідь? А ще, знаєте, я би хотів закінчити це відео м- нагадуванням, як буквально кілька тижнів тому офісно-президентські щури роздували чутки, і це були не просто чутки, про те, що зовсім-зовсім скоро знімають Кирила Буданова з керівництва ГУРМО, до якого є величезна кількість питань і до початку війни, і всі ті історії з Гагілашвілі і так далі. Але те, що заробить ГУРМО зараз під час війни, мені здається, це крута історія, і от те, про що ми зараз з вами говоримо, в тому числі. А, і тут просто запам'ятайте цей момент, бо от я впевнений, що пройде буквально там місяць, півтора, і питання чергових спроб Офісу президента, ну тут читай Єрмака, скинути Буданова з ГУРМО, буде продовжуватись. На даний момент, до речі, цю спробу зупинила тільки публічність і тиск наших, в тому числі західних партнерів, які просто в афігу, що вже одне, один орган уже угробили, це я про ес ес о, звідки Хоренка прибрали. А, ну, армія тут как бы все угробить не получилось, но теж є питаннячка. Ну, от тепер залишилося тільки ГУРМО. До речі, подейкують, що до тиску на ГУР і Буданова причетний такий дуже цікавий персонаж, як генерал ес бе у Поклад. Це заступник пана Малюка і людину, якого, до речі, дуже давно вже прочать в керівники ес бе у, якщо Малюка знімуть. Це якщо ми про чутки, які гуляють в Офісі президента. Тому, друзі, до чого веду? А, от коли ми бачимо таку діяльність Головного управління розвідки, а, мені просто хочеться задати питання, от хто тоді інспірує інтриги і намагається поламати роботу Головного управління розвідки? Як треба назвати цих людей? Хто вони? Якими словами їх можна правильно сформулювати? І заради чого, головне, це відбувається? Щоби що? Якщо у вас є відповідь на це питання, буду дуже радий почитати ваші відповіді у коментарях. Бо я не хочу писати, не те, що підказувати, мені цікаво вашу точку зору. У мене то є відповідь, звичайно. Я думаю, але вона є і у вас. Ну, але сьогодні я просто пропоную вам, друзі, подякувати тим невидимим бійцям Головного управління розвідки, які хоч трошки наближають встановлення тієї самої справедливості. За кожну убиту українську людину буде відповідальність. Це єдиний і головний висновок, який має бути для кожної рашистської потвори, яка сьогодні думає, що вона сховається за кінцем війни, чинами, плином років, не сховається. Я, до речі, нагадаю єдине, що, наприклад, архітектора Холокосту а, і ізраїльські спецслужби знайшли через, вважайте, ну, сімнадцять років після, після закінчення Другої світової. Ну, знайшли вони його раніше, але викрали і вивезли з Аргентини через сімнадцять років після закінчення Другої світової війни. Так-так, я про Ейхмана, якого потім повісили в Тель-Авіві, в Ізраїлі. Ну, я хочу сказати, що, звісно, це був би ідеальний варіант, щоб всіх цих рашистських злочинців ми могли викрасти, привезти в Київ і тут судити перед очима всіх чесним судом. Але ж ми розуміємо, що це досить малоймовірно. Тому, ну, тому всі висновки я вам вже сказав. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на наш канал Краща українська аналітики в Ютубі, підпишіться на шоу Бісики, де я закликаю вас ставати спонсором нашого маленького незалежного журналістського колективу. І нагадую, що триває наш збір, друзі, для, на автобус для спецпідрозділу, який несе зараз службу в Курській Народній Республіці, яким треба великий транспортний засіб, друзі. Тому, будь ласка, давайте активізуємо збір. Ви молодці на останньому стрімі, будемо ще збирати, ну, але хто скільки зможе допомогти, було б дуже добре, бо воно треба ще на позавчора. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.